У Вінницькому центрі реабілітації «Гармонія» провели серію майстер-класів із розпису футболок. Сюзанна Жуковська в центрі «Гармонія» працює вчителем-реабілітологом. Каже, на майстер-клас із розпису футболок прийшла, аби відволіктись і навчитись чомусь новому.
Якщо хочеться відволіктися, забутися, то це такий спосіб, який просто ти собі малюєш, вибираєш кольори і маль... наводиш.
На футболці малює бджолу.
Я брату малюю, в нього пасіка. <laughs> Він дуже хотів таку бджолу.
Майстер-класи проводить мисткиня Єлизавета Михайлова. Малюнок наносять на футболку з натуральної тканини. Використовують фарби для текстилю. Навчитися, каже, може кожен. Головне – бажання.
Гарний настрій. Прийшли, обрали малюнок, і вже потім під моїм керівництвом або під керівництвом ще однієї художниці ви з легкістю можете відтворити все, що ви хочете. Кожна людина, яка навіть не має взагалі ніякого досвіду малювання, вона може зробити будь-який малюнок на футболці.
Серію майстер-класів у центрі реабілітації «Гармонія» проводять не лише для працівників закладу, а й для їхніх партнерів, розповідає очільниця громадської організації «Гармонія» Людмила Нецькіна.
Потрібно якісь робити такі розвантаження для того, щоб потім повноцінно і якісно далі працювати. Тому я познайомилася з дівчатами, і вони мене колись запросили на майстер-клас. Ну, ось, типу, я в них намалювала теж таку футболку. І я вирішила, що було б дуже кльово саме зробити такі, хоча б серію майстер-класів саме для колективу, для наших партнерів.
Олена Данілова каже, на її футболці буде птаха з написом «Вільна».
Так дуже символічно, ну, вільна Україна і пташечка. Ну, тут дуже багато, насправді, в цьому малюнку для мене особисто символів.
А п'ятирічна Влада намалювала сердечко.
Сердечко і квіточки, і тут ще листочки. Синій і жовтий хочу, щоб так був. Буду в неї гуляти.
Мама Влади Таїсія Марківська говорить, такі заходи об'єднують.
Цей витвір зроблений своїми руками. Ще більше хочеться носити патріотичні такі футболочки. От, ну, також донечка дуже радіє, що має тепер футболочку патріотичну, і яку вона зробила своїми руками.
Майстер-клас безкоштовний. Футболки та фарби надали партнери громадської організації «Гармонія». Розмальовані футболки учасники забрали з собою. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.